Двокутка Наполеона приїхала із Франції до Бельгії. Там відзначають двохсотріччя битви при Ватерлоо. Це невеличке селище неподалік Брюсселя, під яким двісті років тому Наполеон Бонапарт програв велику битву. І програв саме у цьому капелюсі, який ви зараз побачите.
Співробітники музею у французькому місті Сенс цього дня особливо уважні. Повільно та обережно вони виймають з місця зберігання дуже цінний експонат.
Ані шпаринок, ані розводів, вона в ідеальному стані.
Для нас це великий привілей бачити такі речі та доглядати за ними.
У цій двокутці Наполеон повів свою армію на вирішальну битву проти сьомої коаліції, об'єднання найпотужніших європейських монархій. Поруч і одяг імператора, який також відправляють до Бельгії. Усі експонати кладуть у міцну скриню, яка обладнана системою вентиляції. А фургон, що віз реліквії, супроводжує охорона.
Ми маємо бути готовими до спроб пограбування та інших можливих затримок. Для цього вдаємося до таких заходів.
Кілька годин і мундир Наполеона знову біля Ватерлоо, як і двісті років тому.
Це дуже емоційний і чуттєвий момент для нас.
Bien à quelques kilomètres du champ de bataille.
Ця легендарна двокутка повертається сюди за кілька кілометрів до місця, де відбувалася та битва.
Euh, voilà, c'est un, un honneur que l'on a de, de pouvoir accueillir ce, ce butin. Euh, voilà, c'est un, un honneur que l'on a
Наступні чотири місяці двокутка імператора та інші експонати демонструватимуть у музеї Веллінгтона. Попри солідний вік та пережиті події, експонат в ідеальному стані.
en pleine séance émotion et
Михайло Прудник, Андрій Городиський, Перший національний.